Підприємиця з Чернівців 8 років займається бізнесом з реалізації м'яса птиці. Курятину купує у свого батька, який має фермерське господарство. Щодня продає понад 100 кілограм курятини. З якими проблемами зіштовхнулась під час війни, як їх вирішила – далі у сюжеті.
Юлія Кутулбя розширила сімейний бізнес, відкривши у Чернівцях 4 магазини з продажу курятини.
Не можу сказати, що попит на чомусь одному. Ми вже приблизно знаємо, скільки потрібно різати нам, щоб продукція вся продалася.
З початком повномасштабного вторгнення виникла проблема із працівниками. Підприємиця звернулася до центру зайнятості і подалася на грант «Власна справа», щоб знайти продавців та придбати необхідне обладнання.
За умовами мікрогранту, за ці кошти, які були надані, ми закупили дві холодильні камери, касовий апарат і також там було назначено про двох найманих працівниць, за які я оплачую податок.
У 2024 році 122 буковинці скористалися грантовими програмами «Є робота».
На першому місці йде місто Чернівці за прийнятими позитивними рішеннями, на другому місто Вижниця. В основному це такі галузі, які як оптова та роздрібна торгівля найбільше, переробна промисловість, це ремонт автотранспортних засобів, це у нас заклади харчування відкриваються, надаються послуги з косметології.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.